Одна жінка загинула, двох поранено. Так, у другій Ріпкінській школі, це на Чернігівщині, закінчилося ознайомлення з сучасною зброєю. Там вибухнув ручний протитанковий гранатомет. Його приніс до школи волонтер, який нещодавно повернувся із зони АТО. Зброю планували зробити експонатом шкільного музею. Щойно почали роздивлятися, як пролунав потужний вибух. Осколками поранено сорокап'ятирічну бібліотекарку, учительку, їй п'ятдесят чотири роки, та завгоспа, їй тридцять чотири. За життя третьої жінки лікарі боролися кілька годин, але врятувати не змогли. Діти, які під час вибуху були в школі, не постраждали. Пізніше правоохоронці з'ясували, чоловік та його знайома вивезли з зони конфлікту не один, а три гранатомети. Один жінка лишила у себе вдома, щоб потім передати Чернігівському історичному музею, а два інших чоловік віддав до місцевих школи й гімназії. Зброю, а вся вона була в бойовому стані, вилучили й знешкодили. Нині правоохоронці з'ясовують, яким чином її вивезли із зони АТО.